Це наші діти. І тому так просто молитися за них. Саму велику радість нам в житті приносять наші діти. Звісно, і саму велику печаль теж приносять наші діти. І тому, тому наші молитви за те, щоб більше було радісті, менше було печалі. Добре, давайте ми встанемо на ноги. Хтось із дітей помолиться за нас, дорослих, а далі вже ми за них будемо молитися. Будь ласка.
Боже, спасибо Ты за этот день, что Ты нам даешь, Боже. Спасибо Ты за то, что мы можем тут собраться и за то, что мы можем прийти сюда. Боже, благослови военных, тих, хто на війні, тяжело ранені, захищають нашу територію, нас. Боже, спасибо Ты за то, що Ти даєш нам время прожить, за то, що Ти м, ще можеш дати нам пару днів прожити. Амінь.
Любий Боже, в ім'я Ісуса Христа, ми щиро Тобі дякуємо за ті дітей, за ті сім'ї, які ми маємо, що ми можемо любити один одного, дарувати один одному тепло, якусь увагу, Господи, і ці діти, ми їх любимо, Боже. Це Твій подарунок для нас, і ми благаємо Тебе, щоб Ти їх благословив, щоб Ти їх зберіг на їхньому шляху. Бо ці шляхи, вони дуже лукаві, злі, багато гріха на них, багато всякої шкоди і тілесної, і духовної. Господи, і там, де ми не можемо їм дати поради, там, де ми вже вони перестають нас слухати, там, де ми не можемо побачити небезпеку, Господи, Ти їх збережи, Ти їх приведи, Ти їх утверди в святої вірі, Ти благослови їх, щоб вони знали і вірили, і любили Тебе, щоб виросли християнами, щоб були достойними людьми, і з цими людьми було зв'язано наше майбутнє, і це було б Твоїм майбутнє. Господи, благослови їх. Зараз на уроки недільної школи благослови їх, вчителів благослови, і нас, як батьків, благослови, даруй нам і мудрості, і терпіння бути для них добрим прикладом. Господи, ми, ми Тебе любимо і дякуємо Тобі. Я знаю, Господи, У багатьох тако діти десь вдома залишились, десь в різних обставинах, Господи, і нам, як батькам, тривожно, і ми їх віддаємо в Твої руки, Господи. Не тільки цих малих, всіх віддаємо, і великих віддаємо, Господи, всіх віддаємо в Твої руки, бережи їх, наставляй їх, веди по цьому тяжкому путі життя земного і приведи їх у вічне життя, там, де Царство Твоє, Боже. Слава Тобі, довіряємо Тобі, любимо Тебе, слава Тобі, Отець і Дух Святий. Амінь.